Доброго вечора, ми з України. Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський, знову з фундучком. Попереднє відео я сьогодні от знімав врожай з шедеврів. Всіх тут в полі попереднє відео. Хто не дивився, гляньте. І підходив я до 66-ї форми. Руки в мене чешуться, вже чешуться в плані зібрати врожай. Вже темніє, 7 година. От. Але тим не менше я струшу і я його зберу все рівно. От. А відео вже завтра дозніму, скільки буде горіха. От, з однієї цієї рослини зніму. Там в мене ще одна рослина є, і там <clears throat> невеличка, вже з неї горіхи я з'їв. От, там вона невеличка, вона пойде, хочуть в мене купити більшу, от, то вона поїде. Оце дві рослини в мене її залишиться. Давайте зараз спробую струсити, чи вийде її так само трусити, як шедевра. Ага, виходить. <laughs> Виходить. Виходить. І доволі таки суперово виходить. Ой, то він фактично за оцей раз весь і облетів. От і все. Врожай весь на землі. Давайте подивимось. Якраз сонце зайшло і дуже гарно видно. Тут ось дивіться, можна жменями збирати врожай. То капець. Гляньте, що насипало. Ще й всередині треба полазити, бо там теж того горіха купа. Ось така нагрузка 66-ї форми в мене. Гляньте. Я в шоці. Це, мабуть, самий потужний врожай. А, ще є горіхи. Угу. Значить, ще не все стряслось. Ось. Підніму крони трошки вище. От. І ось такий врожай. Ну, вже темніє, мушу збирати, бо якби не встигну ще. Дивіться, що горіха робиться. До мене приїжджало дві людини, то були в шоці при нагрузці. От. Аби зараз вони приїхали такої глянули на це, то я думаю, що це був би якийсь, що коїться. І всередині ще плюски там бачу купа. Та ви що, та ви що, як то кажуть. Да, є горіх вражений довгоносиком, але суть в тому, що вона видає. Якщо обробити, що вона буде видавати. Оце то да, оце то да. Ну, загалом збираю. Цього відра мені точно великого не хватить. Дивіться, що коїться. Зафіксую, зараз сфоткаю і збираю. Все, то зніму.
О, ще й в принципі непогано знімає. Вже майже темно. Зібрав врожайчик з F66. От, і одразу бистренько вирахував об'єм циліндра, об'єм цього відра. Виходить так, як я й припускав. 19 790, 19,8 літрів, майже 20 літрів. Ну, фактично 20 літрів. Ось вам відро. І F66 ще десь літра зверху. 21 літра з тої рослинки, з того штамба. Впресовано. Я впресовував, бо думав, що не влізе. Ось дивіться, впресовував конкретно. От. Ось така картина. Горішки, я думаю, повинно. Да, фокуса вже зовсім немає. О, щось трошки є. Ось такий горішок. Ну, я думаю, при такій нагрузці, без поливу, от, на сухому місці, бо там такий, як я розказував, і не низина, і не рівнина зверху, а от саме на цьому скосі, де постійно висушує, то такий горіх, ну, то це супер. Як на мене, це супер. Більше середнього, середній, більше середнього горіх, не мілкий. От така картина. Було б його в два рази менше, він був би в півтора рази крупніший. Супер. Взагалі супер. День сьогодні, хоча якийсь там чи присвяток, чи що, от, що робити якби не можна, але тьфу-тьфу-тьфу, все обійшлося без казусів. Ну, бо якби вже тут що не крути, а один день погоди мусив трохи подсуетитися і позбирати. От, тим більше, як то кажуть, у війни вихідних немає, так що тут нарікань не повинно бути. От, кожен має працювати на благо України і на нашу загальну перемогу в Україні. От. Хто як може. От. Тому я сьогодні попрацював так. Да, супер, шедевра. Ще ось повернусь до шедевра. Скільки я його сьогодні набомбив. Тьфу-тьфу-тьфу. Супер. Спина колком. День вилазити, витрусити. Ну не день, десь з 2 годин і оце до 7:30. Ну якби це трошки накладно. Але все рівно кайфово. <laughs> Тут немає що говорити. Просто кайфуєш, коли збираєш свій горіх. Аби тако на когось працював би, ні, це не те. Не ті відчуття, як то кажуть. От. Так що ось така картина, задоволення море. По шедевру я відео довге, але якби там я, ну, різні рослинки і з різних джерел показував шедеври і показував нагрузку. Так що подивіться, не полінуйтесь, запасіться смаколиками і приємного вам перегляду по шедевру. І ось F66, в принципі, клас. Вона дуже смачна, вона жирна. От. Для сімейного вжитку, як десертний горіх, я думаю, ціннішого не знайти. Ну це ось, якби він... Ну хай, ну я вже дойде пора, я його, ось дивіться, є Тут ще його треба знайти. Попадаються доволі часто, попадаються здвоєні горіхи, зросшиеся два горіха докупи. От. А так, в принципі, ну то це взагалі не проблема, я рахую. Там два ядра всередині, якщо він цілий. Оце якби він пошкоджений, довгоносик його. Але він всередині, якщо він довгоносиком не пошкоджений, виходить два ядра в нього. Перетинка є, цікаво, не знаєте, як в горіху буває, а тут перетинка, ну, шкарлупи, і з тої сторони <laughs> ядро, і з тої сторони ядро. Тобі ж горіх крупнющий. От. Ну, теж такий прикол, чесно кажучи, доволі потужний прикол. Ось тут теж якби розділений на дві частини. Ну, прикольно, ну дуже, ну якби попадається, але ну ось тут, наприклад, да? Вже темніє зовсім, треба це все ще загрузити, да й додому доїхати, розсипати. Ось дивіться, дуже крупний горіх. От палець. От, дивіться. Дуже крупний горіх. Реально крупний. Ну, горіх чи два горіха, як кому зручніше. <laughs> Ось, так що я задоволений, я сьогодні кайфанув. От, надіюсь, і ви теж зі мною. Так що, друзі, садіть фундук. Я не заради того, щоб продати вам саджанці. От, а заради того, що це дійсно річ, яка приносить задоволення, користі, здоров'я сім'ї, ну і вам в тому числі. Так що садіть фундук і будете щасливі. Хто дійсно тако до рослин лояльно відноситься, от, і любить рослини. Все, друзі, всім миру, всім добра, всім найшвидшої перемоги в Україні, України над тими мавпами. От. Всім успіхів, почуємось.